Всім привіт, шановні друзі! Рада вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас, і сьогодні я в такій чудовій компанії. Вікторія, <laughs> Дмитро. Приїхали ми на річку Дністер. Далі продовжуємо наші розвідки в пошуках сазана, де в цілому виїхали на природу гарно провести час. Вже розклались, закинув дві вудки на горох, залишився макушатник і флет-фідер. Вже все зробив, щоб час не витрачати і вам одразу все показати. Так що, друзі, настрій на рибалку дуже крутий, хочеться половити. Бачили, рибаки ловлять таку гарну батонисту плітку, але ми будемо сподіватися на сазанчика. Ну і також, якщо буде ловитися плітка, будемо цьому дуже раді. Вам, як завжди, приємного перегляду. Ми будемо розпочинати, рибачити. Весна, погода шикарна. Так що, друзі, ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Попереду дуже багато чого цікавого. Ось буквально на наступному тижні вже планую поїхати на глибокий Турунчук. Перший раз виїхати, щоб вивезли. Ну і там, я думаю, рибалки вже будуть дуже цікаві. Так що давайте все поменше говорить, закидаємо останні дві вудки, розповідаю вам, що і як, і погнали дубасить рибку. Пропоную закинути перший флетфідер, поставлю такий бойлік невеличкий, вісім міліметрів мед карптроніковський. Давайте тут у мене повідець з голочкою, щоб все швидше було. Тут лінтяєчка така. І все, готовий повідець. Прикормочку все замішав під флет. Замішав сьогодні саме методну серію. Це метод фідер, клюква кальмар. Пахне нереально. Це REALFISH. Дуже класні прикормки вони роблять. Ну, а ми давайте заряджаємо. Кидаємо вниз.
Зверху прикормочку. Якраз напитала водички. Повинна вийти супер. О, є! Все, така краса. Одразу закидаємо. До речі, щось я закинув дві вудки на горох. Течії зовсім немає. Дуже дивно, але течії немає. Ну і це може навпаки дуже гарно сказатись на кльові. Так, закидаємо. Флет кину недалеко. Отак от буквально. Хай буде. І залишився один макушатник. Після нього мішанем закорм. І будемо далі щось робити. І давайте зараз закинемо мій телескоп трьохметровий. До речі, за вудки не сказав, це мій. О! Щось уже тут пікає, тільки закинув флетфідер. Ну, коротше, це у мене Kalipso TOR feeder. Короповички ви всі знаєте їх. Kalipso Carpo, а це китаєць, чистокровний. <laughs> Ну, коротше, поставимо макушатник дев'яносто грам, макуха, Black Gold полуниця, великий гачечок, дві горошини. Ну, все як завжди, все як ми любимо, на коропа. І закидаємо. Також недалеко, отак. І всі піде. Макушатник нехай стоїть, ми його навіть чіпати не будемо. Макуха довго розчиняється на течі. Горох не злетить, якщо рак об'їдати не буде. Одразу пропоную замішати закорм, щоб він настоювався, а ми поки там щось приготуємо, перекусимо. По закорму сьогодні зовсім трішки зварив гороху. В нього я додам гранулу від Black Gold. До речі, це новиночка зараз, така крупненька гранула у них вийшла. чотири-шість міліметрів є в наявності. Ні, вже ж ця міленька, це також два міліметри, така сама мілка гранула, її взагалі можна замочувати і в флетфідер забивати. Ну, коротше, потім додам REALFISH карась часник, трішечки, щоб був різкий запах. А тут смак аніс. Також для холодної води саме те, що потрібно. До речі, хлопці з Black Gold зробили для вас промокод Fisherman. При замовленні вводите його і вам буде знижечка десять відсотків. Саме для моїх підписників. Ну, а ми давайте тепер мішаємося, мішаємося.
Вудки закинуті. Все, ми сіли зараз перекусимо, сосисочкою в тесті, <laughs> поїмо тут булочки, а пізніше посмажимо купати на багатті або на пательні, побачимо, коротше. Так що, друзі, давайте їмо. Живчика, живчика за рибалочку, от тидинч. Ну, все. Все. Тепер можна спокійно собі чекати, насолоджуватись цією природою. Ну, блін, вообще, краса, краса. Вітру сильного немає. Не знаю, мені дуже подобається. Атмосферно, атмосферно. Ну, коротше, що сказати, на природі. <laughs> Все, ми їмо, пізніше увімкнусь. <laughs> Блін, народ, така історія. Вирішив перезакинути вудку. Дістаю, тут така тараніще огромна. Вона навіть не пікнула ні разу. Дивіться, який батон. <laughs> Оце тараня. На дві горошини зачепилась. <laughs> Прикольно, ну що, з відкриттям. <laughs> Я вже трішки здивований ось на це оснащення. От така тараніще. Весняний батон. Ну, дуже круто, таку таранічку можна і взяти. Ще хороша. Так що, опа. На флет покльовка. Да, покльовка. Ідемо діставати. Тарань в садок. Бачите, взяла ось на, на дві горошини. Я зараз поставив горошиний пуфік. Флет дістав, нічого на флеті не було. Ну нічого. Храповичок закидаємо назад. Подалі. Піде. Ну, але почин є, і це дуже радує. Тим більше така гарна, гарна плітка, прям уф. Хорошенька попалась. Так що вообще шикардос. Опа, поки зараз годую. Клюваннячко. Клюваннячко. Щось тут намічається. Чи є тут ріб? Зараз побачимо. Я якраз почав годувати. Кинув вже декілька ракет. Тут покльовочка якась. А, бачите, немає рибки, ну нічого. Головне, що покльовує. Блін, течія піднялась, почала нести зеленку. Це не дуже добре. Ну, горошину стягнула, зараз перенаживлю. Закину і будемо далі годувати.
Уф ти! <laughs> Друзі, дивіться, який батон. Я просто перезакидав вудку. Закормились. Діма, йди доставай цю удочку. Дивіться, яка плотва хороша. Да, Діма?
Ну.
Ну це прям хороша така.
Ну та була покраще перша.
Дивіться. Ще шикарна така плотвічка. А ну, зараз Дмитро покаже мастер-клас, як треба ловити плотву.
Да.
О, блін, як покаже, аж фрикціон забув зажати.
Забув?
Ну давай, тяни, я поки кину в садок.
Взагалі не
О! Пливи давай. Мусор. О! Дмитро показав, як треба. Зловив <laughs> малесеньку густіру. Ну давай, щоб ти руки не пачкав.
Ну давай, давай.
Ну, взагалі малесенько.
Туди відпускай. Що обісрано.
Хай пливе. <laughs> Обісран. Діма не любимий, коротше. <laughs> Ну все, вудки перезакидаємо. Ляпота. А ці вудки щось так незрозуміло клює взагалі. Без покльовок, без нічого. Просто мовчать, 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 потім дивишся, хоп, стянуло трішки. Підходиш, підсікаєш, є риба. І зараз схоже на таку саму ситуацію. Ну, тут ще й риба є. О, уф, ти шо? <laughs>
Нічого собі.
Оце тараніще. Батон.
Та видно, що вона сушена з магазину.
<laughs> Хто сушена з магазину? Ти сушена. Диви, яка хороша тарань, да? Ну це взагалі хороша.
Та нормально.
Ні, ну хороша, хороша взяла тарань. І в садок. О, Дмитро, диви, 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 як воно так підтягує.
Риба, йоба. Да, так я ж бачу.
Так давай підсікай вже.
Все вже підсікай.
Та просто прокрути, ну, підсік. Тільки не сильно. Там поводок тоненький, зараз відірвеш голову рибі і все.
Треба підсікати, як то, що ти відео скидував. Щоб риба отам була.
<laughs> І що, і нікого нема.
Бо голову відірвав, ну, риба все.
Два.
О, ні, є! Я наговарю на Дмитро.
Риба да нормально?
Ну, Дмитро ловить то, що треба. Покажи, Дмитро. А ну.
Блять.
Це прям
Улибочку в камеру.
Ти. Диви, за нижню губу, там, акуратно.
Все професіонально. Забирай.
Будеш сьомий?
А ну, та нормально.
Та ну, та цьомне.
Все, поплило. Ну, Дмитро, з почином вас.
Це вже друге.
А, друга, точно. От я.
Для тебе дві.
Склерозний. Да, і зараз, бачите, в основі працює горошок з пуфіком. Пуфік солоденький, слива.
І ти теж нічого.
Дощ моросить.
Це ж мав бути точно.
Да, я помню. О, перезакинув. Ну, чекаємо, коротше, чекаємо наступного. Щось дощик почав моросіти. Ну нічого, ми його не боїмося. Зараз, напевно, будемо готувати собі поїсти. Взяли там купати, думали багаття розпалити, але щось забули, дрова з собою не взяли, а тут їх немає, так що нічого, зараз на пательні засмажемо. Так що давайте саме це і робить.
Нравится. Нравится.
Ні, бери, підсікай. Сразу бери, крути катушку, підсікай. Тільки не сильно. Давай. Не сильно. Во. Молодчинка. У нас тут покльовочка на флет фідер. А тим часом ми розпочали смажити сосісочки, купати. Така краса. А Віка тяне. О, у Віки риби нема. Ну, Віка не везуча сьогодні.
О, блядь.
<laughs> Що, що, Діма, ти кажеш?
Кажу, погода сьогодні така пасмурна, капець.
Ну нічого, перезакинемо. Зараз Віка обов'язково зловить, да?
Утулька, утулька.
Поки там смажаться сосиски, тут знову якесь клювання. Щось пікнуло і мовчить. Давайте перевіряти. Ух ти що? Ого, щось таке важке. Діма, походу карп. <laughs> На самом деле я опять зацепив сусіда. Ну скільки можна?
Ні, хтось є. Ух ти що? Що це таке? <laughs> Як це понімати? Достав чужу снасть з рибою. А, ну як так? Дістав вашу снасть і... Леска там. Тримайте.
А, дякую.
Це, це ваш. Це ваш.
Дякую.
Бачите, народ. Така таранечка опять засіла, хороша. Поки жарим сосісочки, то таранька ловиться. Вообще, файно, мені дуже подобається. Ну, уф ти, що з ними відбувається?
Они полопались.
Полопали.
М.
Плотвичка. В садок. Ну, така хороша ловиться. Таку дуже приємно половить. Ну, вона на горох проскакує, ми оснащення не брали якісь там супер-пупер на плотву. Хоча можна закинути, у мене там є доночка. Можна, наприклад, забрати, зняти флет. Хоча на флет воно щось там теж клює. І кинути. Або ось макушатник. Ну, зараз побачимо. Поекспериментуємо, бо у нас, бачите, якесь таке затище. Сазан мовчить, сазана не видно поки що, щось дуже печально. В цьому районі сорок другий сорок третій кілометр поки що, поки що дуже-дуже туго прокльовує, прокльовує. Щось там одного хтось зловить сазана. І все. І то. Я, я не бачив звітів. Це так. Хтось там казав. <laughs> Так що наступна рибалка, друзі, буде на коропа точно з глибокого Турунчука. Тому ви підписуйтесь, щоб не пропускати ці відео, бо буде дуже цікаво. Я поїду з ночівлею. Так що, друзі, давайте підтримайте коментарем. А сьогодні поки що рибачимо так. Опаля. Вікторія Олеговна тяне вудку. Зараз вона когось достане. Діму, наприклад. Вона його точно достала. І що, щось чувствуєш? <laughs>
Чесно сказати?
Ого! О, це да! Ви погляньте, кого Віка зловила.
Ну прям монстр.
Декілька коментарів.
Ну це риба моєї мрії.
<laughs> Мрії, да. Понятно.
Ой, вибач.
Та що ти мене по голові б'єш цією кормушкою? На, забирай дома, з'їсиш, зажариш.
Ой, фу.
Фу, каже, ой, фу. Відпускай її. Та кинь їй воду.
Гуцулька, гуцулька.
<laughs> Гуцулька, гуцулька. Зараз, давайте флет знімемо, у мене там є донка з двома гачками. Закинемо заради цікавості, побачимо. Може, буде взагалі тарань хорошо брати. Ось таке оснащення, грузило, два повідця, тут поставив половинку бойла вісім міліметрів і пуфіки. А ну-ка побачимо, може плотвичка буде на таке брати, плаваючи виходить. Я думаю, повинна. А зараз ми це й перевіримо. О, ось така ляпота. Сосісочки посмажили. Ми, в принципі, тільки їх взяли, так що зараз будемо їсти. Хлібчик, все, пепсі, вудки перезакинули. Ще одну плотвичку спіймали. Так що настрій взагалі шикарний. Рибачимо далі. Хоча ми ще й недовго будемо рибачити. Бо вже насправді так мало-помалу, але вже пройшло майже чотири години, як ми тут сидимо. Ну нічого. Ось народ, тільки закинули цю доночку. Перша покльовка на неї. О, хтось є. Ух ти що? Нічого собі. Ми вже навіть не встигли сісти їсти. Да, є риба. Да, я ще й себе тяну. Іди сюди. Де ти там? Діма, тут щось ще й не таке погане. Ух ти! Ух. Оце да. Оце таранічка взяла на бойлик з пуфіком. Оце да. Ух, тарань хороша. Ну, таку забираємо вже ж. Спрацювала наша доночка. Зараз пуфіки донаживемо і знов закинемо. М? Ось така краса у нас вийшла. Так що давайте, друзі, будемо пробувати. М. М. М, смачно.
Да? Ні, вкусно що ти. Так що, все, ми будемо їсти. Зараз вимикаю. Всім, хто дивиться, також смачного. Ну, бачите, таранька проклюнула непогано зараз. <laughs> Я не перезакидав вудки. Зараз поїмо спокійно, перезакинемо. І ще, думаю, половим таку батонисту плітку. Ну, прикольно, прикольно. Так, і я, як завжди, незрозуміло. Є тут риба, нема тут риби. Вона щось сьогодні дуже якась незрозуміла.
Риба да нормально?
Не впручається, нічого. Якщо є, то просто висить, як, як не знаю що. <laughs> Ну тут, дивіться, є зараз риба. Але тільки ж під берегом почала дергатись. Но і невеличка така таранечка. Так що рибку в садок, зараз ще цю перезакину вудку. Блін, щось дощ такий розпочався, трішки сильніший. Ми зараз, напевно, стіл зберемо, підемо в машині, будемо сидіти вже до кінця. Ну, якось так.
Реально аж печально.
Знову, друзі, покльовочка на це оснащення. Да, є. Є. Знову донка працює. О, щось тут важкеньке таке, як минулого разу прям. Ну, зараз побачимо. Сподіваюсь, що знову гарна таранечка. Бачите, на бойлики як. Уф ти. Уф ти. Тут щось хороше, Дім. О!
Карпик.
Да, дивись, яка тараніще. Блін, вообще хороша таранька взяла.
М.
Во, таку б тарань половить.
Так тут тарань.
Одну за одною, то це вообще. Тут дивіться. Хоч така ловиться, за щастя, вообще клас, клас. Дуже подобається рибалка. Цікавенько виходить. І поки дощ іде, взяв ось таку таранечку. Хороша таранька. Не сказати, що мілка, ну вона, ну, нормальна. Вообще балдеж, прикольно. Бере на цю доночку, взяла на верхній гачечок, тобто в товщі. Бачите? Ну, клас. І в садок перезакидаємо і ще ловимо. Але цей дощ мені не подобається. Він то посилюється, то послаблюється, якийсь не дуже. Ну, все, її в садок. Ей. О, молодець, молодець.
Поки у нас затища, йде дощ, хочу вам показати ось таку сокиру від Ганза. До речі, дуже крута річ, це йде вона багатофункціональна, тобто йде сама сокира ось з чехольчиком, знизу тут є ось така пила недовга, оп, ховається в руків'ї, дуже зручно, до речі. І є ще такий як малесенький бонус, це ось таке вого огниво. Ось воно, такий невеличкий кремній, можна розпалити багаття отак. Іскри. Так, показувати вам не буду, як його палить, бо зараз дуже мокро, все мокре. Що і як. Ну, коротше, ось така крута річ. Всім рекомендую.
Блін, якби так сонце було.
Тут, бачите, можна навіть на ремінь собі вчепити.
Кадр буде.
Ну, коротше, посилання в описі, кому цікаво, переходьте, дивіться.
Має п'ять тисяч так.
А ми давайте далі ловить. Зараз перезакидати вудки ще разок. Ну і будемо закруглятися, бо дощ йде, щоб ще дорога тут не розкисла, бо ми звідси не виїдемо.
Так ні, так.
Так що все, закругляємося. Так, і дістаємо. Оп. Оп, я тягну. Вікторія тягне. О, в мене нічого нема.
В мене є, диви, диви! О!
Горох.
Прям під берегом зійшла.
І у Віки нічого нема. Вудки простояли півгодини в воді і, друзі, нічого нема.
Ні.
Ну нічого. Все тоді, що робимо?
Прям під берегом.
Закругляємося, збираємося і будемо їхати. Підбиваємо підсумки дуже коротенькі. Все. Повністю вже все зібрали. Місце після себе залишаємо чистеньке, бо Вікторія Олеговна молодець, поприбирала сміття, ось пів пакета забираємо з собою. Ну і все. В принципі, на такій ноті будемо завершувати цю рибалку. Вийшла вона така коротенька, але йде цей дощ, вже дорога потихеньку починає намокати, так що треба звідси тікати, бо ще годинки дві і ми звідси не виїдемо. Сьогодні рибалка була в такій компанії. Я, Стас, Дмитро, Вікторія Олеговна.
Ну, пожалуйста, пересними еще раз.
Ось вона тікає. Ні, переснімати не будемо. <laughs> Так що, друзі, все.
Все.
Всім велике дякую за перегляд. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте подобайки.
Все, до побачення.
А з вами був Дмитро і Стас.
І Стас.
Все, па-па. Побачимось, друзі. Наступна рибалка буде з глибокого Турунчука, так що підписуйтесь і слідкуйте. Пока-пока.